Вітаю! Усім смачного ранку! А готуватиму я сьогодні салат, який називається "Діана". Має такий гарну назву і прекрасний цікавий смак. І готується абсолютно із бюджетних продуктів і дуже просто і легко. І так я відварила 200 грамів печінки. У мене свина, можна курячу, будь-яку печінку. Далі підготувала, от натерла 2 зубчики часнику, корейську моркву, отаку на корейку натерла моркву і підготую цю моркву по-корейськи. У мене в оцій ложечці змішала сіль, цукор і перець. Чайна ложечка по третинці, отак. І готую начебто корейську моркву. Замаринувала цибульку. Цибульку замаринувала, потерла, то можна порізати, кинула сюди теж пів чайної ложечки з цукру, з солі і оцту. І замаринувала цибульку. Далі нам пригодиться ще 2 яйця, окремо жовтки і білки, один маринований або соляний у мене огірочок. І будемо готувати таким чином салат. Гарно поєднали моркву і ще вкидаємо сюди в морковку, забула сказати, і часничок. Тобто так самісінько, як моркву по-корейськи, тільки без олійки. І так все ретельно перемішуємо. Морковку і цибульку відставляємо. Вони замаринуються, доки ми будемо готувати інші інгредієнти. Беремо велику таку мисочку, ну, трішечки глибоченьку з випуклістю. На дно посудини викладаємо половинку печінки, натертої на крупній тертості. Поверх печінки викладаємо цибульку мариновану. Натираю треть соляного огірочка на дрібненьку терку і сіточкою з майонезу перекладаю. Поверх огірочка викладаю мариновану моркву по-корейськи. Морковку виклали, знову сіточка майонезу і знову натираємо печінку. Натираємо білки і на завершення натираємо жовтки. Красивий такий салат виходить.